Про підтримку рівненської молоді та розвиток спорту Рівненської міської територіальної громади в умовах війни сьогодні впродовж двадцяти п'яти хвилин в прямому ефірі спілкуємося з начальником управління у справах сім'ї та молоді нашого обласного центру Олександром Гребенюком. Нагадаю, працюємо в прямому ефірі, телефон до студії незмінний. Також можете ставити свої запитання під час трансляції нашої програми на нашій сторінці у соціальних мережах. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю.
Наближається період загального шкільного випускного, так, закінчують навчання студенти. Ну і давайте відверто, чимала кількість з них дивиться в напрямку Європи. Який вищий навчальний заклад обрати, яке перше робоче місце обрати. І що особисто я помітив? В межах міста за неповний тиждень відбувається два, можливо, навіть і більше заходи, пов'язаних із підтримкою молоді. Перший такий яскравий – це засідання установче новосформованої молодіжної ради нашого міста і а, тренінг для молоді під назвою «Молодіжний працівник». От хочу почути вашу точку зору. Це що? Це боротьба за те, щоб українська молодь, інтелект, так, залишився в межах міста, розвивався? Чи є якісь розпорядження уряду, підтримки і розвитку молодіжної політики молоді загалом?
Е, ну, дивіться, е, розпорядження є, всі управління працюють в межах цих розпоряджень, але заходи, про які ви згадали, це не про розпорядження. Е, Молодіжна рада була створена, вона фактично у нас відбула одну каденцію, одна молодіжна рада, але в її роботу дуже так щиро вмішалися і коронавірус, потім початок збройної агресії, і е, кінець роботи молодіжної ради, він був дуже сильно змазаний. І е, формування нової мало вже давно відбутися ще до мене. Але ну, так сталося, як сталося. І коли я очолив управління, ми переглянули дуже сильно роботу молодіжної ради і вирішили переформатувати її доволі жорстко. Тобто є таке бачення, що саме ця каденція молодіжної ради має почати повністю формувати молодіжну політику міста. Як би там не було, ми чиновники, ми не жили, в наших школах не було коронавірусу, в наших школах не було пандемії, в наших школах не було війни. Вони інші. І їхній підхід зовсім інший, і їхнє бачення того, що потрібно молоді, зовсім інше.
Це консультативно-дорадчий орган при Рівненській міській раді.
Так.
Тобто хочеться почути, де він буде консультувати і де він буде потрібен як дорадчий орган, в яких напрямках.
Е, вони будуть працювати виключно в напрямку молодіжних політик. Е, консультувати вони будуть тих депутатів, хто захоче. Тобто в нас має ще по планах відбутися депутатський день, де ми познайомимо депутатів з молодіжною радою.
Е, якщо хтось з депутатів захоче мати собі помічника з молодіжної ради, це абсолютно вітається. І, ну, взагалі, е, моє бачення, що це має бути школа молодого політика. Да? Тобто е, учасники молодіжної ради, депутати молодіжної ради мають пройти дуже потужний курс молодого політика. І в випадку їхнього бажання і надалі змінювати місто, вони вже будуть мати певний досвід і розуміння, як працює органи місцевого самоврядування, і що ці гроші не беруться ні звідки, що це гроші платників податків, і треба вміти якось їх, скажімо так, раціонально витрачати.
От, власне, під час першого установчого засідання ви звернулися до молодих людей з такою пропозицією, або я би так назвав навіть засторогою, що ось будьте активними, вносьте пропозиції, тому що вони або врахуються під час формування бюджету, або не врахуються.
Угу. Да.
Тобто повний карт-бланш, тобто їхні пропозиції і підтримка Рівненського міського депутатським корпусом.
Да. Да, ну, я взагалі готовий підтримати будь-яку розумну їхню ініціативу. Да, зрозуміло, що е, е, молодь наша дуже креативна. Ідеї будуть фонтанувати там просто, але ми маємо розуміти, що буде щось на рівні, який ми не будемо реалізовувати, а більшість ідей, я надіюсь, що будуть реалізовані.
От, наприклад, на вашу думку, яку би із ідей одну ви хотіли би бачити?
Ну, взагалі, взагалі, я, у нас програма підтримки області, молоді закінчується в двадцять шостому році.
Як очільник управління, скажімо.
За двадцять п'ятий рік я хочу, щоб молодіжна рада вивчила, дослідила і повністю змінила всю програму підтримки молоді на свій розсуд.
Я вам дякую. Ну що ж, далі перейдемо до спорту. Ще одна гілка, яку курує управління у справах молоді та спорту нашого обласного центру. І хотілося б в першу чергу поговорити про спорт номер один – спідвей. Переглядаючи сторінку в соцмережах Спідвей Рівне, зіштовхнувся з тим, що велика кількість афіш проведення змагань пов'язані із Червоноградом. Що заплановано в Рівному? Яка ситуація на Рівненському треці? Як відбувається підготовка гонщиків до різного рівня змагань? Тому що ми прекрасно розуміємо, що гонщик як фізична особа – це одне, а ще є багато складових. Це і екіпірування, це і належний мотоцикл, це транспортні витрати, це пальне і так далі.
Ну, є певні нюанси в нас з нашим саме мототреком. Зараз, я думаю, до кінця року ми їх владнаємо і, знову ж таки, календар змагань формується на кін... в кінці минулого року. Він вже було заплановано і, на жаль, да, на рівненський мототрек змагань припало менше. Але коли у нас відбувались попередні змагання зі спідвею, у нас був голова Федерації мотоспорту, ми з ним проговорили вже певні напрацювання є. На наступний рік на нашому мототреці змагань буде більше. Е, навіть Є іноземні гонщики, які готові навіть під час війни приїхати до нас. Так що, можливо, навіть будуть і міжнародні змагання. Чи будуть вони в цьому році, ще не готовий сказати. Є перемовини, вони ще не завершені. Ми дуже хочемо до Дня міста порадувати рівнян гарним спідвеєм.
А от що за вашою інформацією? Я знаю, європейців є е, такі розпорядження, так, от вони територію України на предмет проведення змагань поділяють там зона пониженого ризику, підвищеного ризику. От Рівне в якій зоні перебуває? В плані пониженого ризику, в плані відвідин легіонерів, тобто можна, так?
Пониженого ризику. Да, ну, да, ну, давайте будемо чесними. Е, можливо, там не зовсім Рівне комфортне там для якихось верств населення, але е, воно всім комфортне для всіх в плані кількості тривог. Да. Насправді в нас їх е, надзвичайно мало. І там один із останніх прикладів, це коли в Дніпропетровській області відбувалися змагання ветеранів з плавання, да, то фініш змагань мав бути о п'ятнадцятій годині, а він був о двадцять другій, тому що під час змагань було дев'ять тривог. В Рівному такого немає.
Я зрозумів. Молодь, майбутнє рівненського спідвею, наскільки необхідне є обладнання, екіпірування, аби хлопчики, можливо, дівчатка достойно займалися спідвеєм?
Е, е, ну, фінансування, в принципі, присутнє в клубу. Е, також є ж у нас клуб вболівальників спідвею, який дуже непогано. Е, от зараз наш гонщик Макар поїхав вже на змагання на новому мотоциклі двісті п'ятдесят. Е, їздить зараз він в Польщі, потім він ще там в Румунію має їхати. Е, зараз Сергій має привезти ще один дуже крутий мотор. Таких в Україні немає. Ще одну двісті п'ятдесятку зараз вони привезуть за кордону. Ось, фінансування з міста, воно є, але і витрати теж в клубі, вони не тільки це техніка, да, це і оренда стадіону, це немала цифра, це і оренда боксів, оренда там, комунальні платежі, це, це великі цифри.
Про інші види спорту доволі часто доводиться спостерігати наших спортсменів, які повертаються з міжнародних змагань з високими нагородами, приймають вітання на рівні міської влади, очільника нашої громади. Ви особисто, який з видів спорту хотіли би відзначити і наскільки війна вплинула на його розвиток і, можливо, навіть стан готовності до тренувань спортсменів?
Ну, що ми маємо? Ще поки що це, скажімо, грубо кажучи, не офіційна інформація, але судячи з усього, один із наших рівнян попаде на Олімпійські ігри. Вид спорту поки що не оголошую.
Інтрига, розумію, добре.
Да. Е, ну, нема ще офіційного підтвердження, але Заділ дуже великий зроблений. Ми маємо дуже непогані результати в міжнародному в легкій атлетиці, але, на жаль, ми не маємо жодної бігової доріжки в місті. Наші спортсмени їздять тренуватися або в Костопіль, або в Луцьк. Зараз ми з Віктором Володимировичем провели таких ряд мозгових штурмів, як нам, ну, хоча б за наступний рік зробити хоча б одну. Теж є напрацювання. Е, є в нас непогані результати в тому ж самому бейсболі, як би не було дивно. Серед українських команд ми доволі там рейтингові, особливо дитячий бейсбол. Е, ну, про ігрові види спорту я мовчу, там наш баскетбол, наш футзал, е, наша волейбольна жіноча команда, е, наші гандболісти. Та навіть якщо взяти наш Верес, дитяча команда, дитяча юнацька спортивна школа, вони вийшли також в екстралігу. Ось, і дуже гарні результати в наших спортсменів. Да, ми маємо певний відтік, від того нікуди не дінешся, і не стільки це залежить від спортсменів, скоріш за все, як і від їх батьків. Батьки прийняли їх рішення їхати за кордон, ну, дитина ж тут не залишиться, тому що їй подобається цей вид спорту. Да, у нас великий відтік, на жаль, і серед випускників, але розвиваємось.
Маємо запитання від наших глядачів. Дякуємо за вашу активність. Олена Полюхович, повертаємось знову до Молодіжної ради. Це прекрасно, але який Молодіжна рада – це прекрасно, але який реальний вплив вона має на формування молодіжної політики в місті? Лише добра воля керівництва міста чути молодь, чи в Молодіжної ради є задокументовані повноваження?
Так, є положення про молодіжну раду. Воно опубліковане на сайті міської ради. В цьому році в нього внесені зміни, воно приведено вже більш до загальнодержавного положення, там викинута політична складова, аби вона не мала впливів. Є положення і, в принципі, на зустрічі з молодіжною радою Віктор Володимирович сказав, що він чекає від них пропозиції, які він готовий озвучувати. Це консультативно-дорадчий орган. І таких органів у нас насправді багато. Фактично кожен помічник міського голови – це є консультант. І міський голова може прислухатись і впровадити, може не прислухатись і впровадити. Так само і сесія, міська рада. Вона може прислухатись, може не прислухатись.
І ще я хотів уточнити принагідно. Я спілкувався з дівчинкою, яка навчається в Ягеллонському університеті, є рівнянкою, дуже активною, надзвичайно активною. І от вона нарікала, що виключно через те, що вона є студенткою польського вищого навчального закладу, а лишається громадянкою України, рівнянкою, вона не може бути членкиною молодіжної ради.
Угу.
Ось такі от раніше було.
Цього скликання? Да, раніше було.
От це вже врегульовано, такий момент?
Це врегульовано, да. Зараз, раніше просто висуватись могли або від громадських організацій, або від вузів. Зараз може навіть бути самовисування, може бути висування від якихось просто, грома-, скажімо так, громадських об'єднань, не офіційних організацій, а там п'ять людей просто висунули кандидатом одну із своїх подруг на участь. І е, саме формування ради, воно відбувалось без впливу сторонніх осіб. Вони самі зібрались, ми були присутні ніби як спостерігачі, аби все відбувалося чесно. І е, були презентації кандидатів, було сорок дві заяви, е, сорок три, е, а депутатів двадцять один. Вони робили самопрезентацію і самі собі виставляли рейтинги. Ну, ось, і потім був сформований нами загальний рейтинг, і перших двадцять один е, кандидат стали депутатами. А всі інші, так само, якщо хтось вийде з складу, то підтягнеться наступний, або можуть так само працювати в складі. І багато так і залишилися, не пройшовши навіть в раду, вони залишились в команді і працюють на, на молодь.
Давайте далі повернемось до спорту. Ви не розповіли про кікбоксинг і бокс. А мені здається, що це важливо, тому що я можу помилятися, але як вболівальник силових видів спорту, я помітив, що бокс у нашому місті отримав друге дихання от за останні роки.
Е, так, ну ми не дійшли до нього. Я сам з бойових видів мистецтв. Е, скажімо так, е, теквондо. Останній чемпіонат, який відбувався у нас в Рівному, тисяча двісті учасників. От, це показово. Бокс, останній чемпіонат України, який відбувався у нас в місті, там більше двохсот учасників. Е, наші спортсмени, так само вихованці там, п'ятої дюжки, вони приїжджають з багатьох і європейських е, змагань з медалями. Е, українські змагання, ну то взагалі без медалей не проходять, там, причому призові місця. Ось. Та багато видів спорту в Рівному розвиваються доволі непогано. Велоспорт, вони ні разу не приїхали без нагород ні з одного чемпіонату. Зараз вони поїхали в Закарпаття, впевнений, там не менше вісьми нагород буде наших. З попередньої вони повернулися з дванадцятью е, нагородами, перші, другі місця. Ось. Е, багато видів спорту в Рівному розвиваються дуже круто.
Дякую, про спорт поговорили. Я дуже добре пам'ятаю ваш такий вступний спіч, коли вас обрали на посаду начальника управління в справах молоді і спорту. І один із напрямків розвитку або реформування ви задекларували перегляд роботи комунальних закладів дитячо-юнацьких підліткових клубів.
Так.
Тобто, що за цей час вдалося зробити, що не влаштовувало і як зараз виглядає робота? Чи працюватимуть вони влітку поза навчальний час?
Е, да, клуби будуть працювати. Е, сильно великої реформи поки що не відбулось. Е, скажімо так, е, вивчаю питання, як ми можемо їх реформувати. Перша проблема, яка є, це відсутність наставників чоловіків. Багато хто пішов, тому що Збройні Сили України. Друге, що ми маємо, це дуже великий відтік все-таки дітей. Хтось виїхав за кордон, хтось переїхав в інші місця, хтось переїхав вчитися в села. І е, учасниками підліткових клубів це були, грубо кажучи, діти, яким е, не цікавий спорт, не цікавий там е, напрямок управління культури. Ну, от, діти, які тусувалися в дворі. Е, ну, насправді їх стало менше. Насправді їх стало менше.
А от як їх забрати з двору? Тобто, що це має бути за зайняті?
Літом це важко робити, ви ж зрозумієте. Ви згадайте наше дитинство, хто нас міг забрати з двору і, і чим нас могли зацікавити, аби піти з двору.
Зайнятість, так. Ну, так. Річка, озера, сто відсотків.
Це направду дуже важко. От придумати оце щось, чим ми можемо їх забрати саме влітку, то зимою, зрозуміло, вони будуть у нас. Е, дуже сильно гарно спрацьовуються все-таки е, мистецькі складові, це там робота зі шкірою, дуже гарно працює технічний клуб наш.
От Квасилов, я знаю, нещодавно відкрився теж дозвілевий центр молодіжний в будинку культури поруч.
Угу. Да, там ну, напрямки такі, там танці, бойове мистецтво, але ми зараз хочемо його реформувати саме в повноцінний е, молодіжний центр.
Ось.
От вже почались напрацювання з одним із активних учасників. Ось, прописуємо певні стратегії. Я думаю, що десь з вересня ми вже його активно запустимо в роботу саме як молодіжний центр в місті Квасилів.
От я теж багато чую про молодіжний центр не лише Квасилівський, а в межах міста. Багато про це говорять. Що то має бути? Що візьмете за аналог, за зразок? Тобто яку, яку концепцію, можливо, німецьку, польську, інших країн?
Да, розумієте, ми ментально інші.
Ага, тобто має бути виключно.
І то, що, да, то, що заходить їм, воно не приживеться в нас. От я їздив по Норвегії, по волонтерських питаннях, да? Там молодіжний центр, він більш от, просто в обід зайти, розігріти собі, поїсти невеличкою групкою, просто поспілкуватися, а ввечері він порожній. Тобто їм не цікаво там бути от в тому.
Давайте зупинимося на Норвегії. Підказують колеги, є телефонний дзвінок. Алло, доброго дня, вітаємо вас. Представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Олександр, я з міста Рівного. Е, Хочу запитати, а в нас є такі секції, які займаються робототехнікою? Як для дітей, іменно, для, для дітей?
В межах наших підліткових клубів немає, але також ми зараз пропрацьовуємо такі напрямки, як архітектурне скажімо так, ландшафтний дизайн, є людина, яка готова цим зайнятися, і є людина, яка хоче почати розвивати саме робототехніку. Але ми маємо дуже жорстке обмежене фінансування. Максимально гроші зараз виділяються на, скажімо так, нашу перемогу. Ось, тому я не впевнений, що в цьому році ми зможемо запустити робототехніку. Ми працюємо в цьому напрямку і в нас є моделювання на ювілейному в одному з підліткових клубів, але воно, ну, не пов'язане з робототехнікою. Це авіамоделювання, це автомоделювання і судомоделювання.
Дякуємо за ваш дзвінок. Ну, це, напевно, один із зразків таких от смс-ок вам, от що хочуть бачити, так? Які напрямки батьки, я так розумію.
Е, ну, дивіться, е, я чітко розумію, що нам е, потрібні е, етномистецькі, вони потрібні, комусь вони цікаві. Але все-таки більшості дітвори цікаві комп'ютерні науки, цікава робототехніка. І е, ми в цьому напрямку працюємо. Ну, у мене було буквально, скільки там, п'ять місяців, два з яких я... Е, да, тому...
Я розумію, чудово. Давайте повернемось до Норвегії, до молодіжного центру. От те, що ви говорили перед дзвінком. Закінчимо розмову.
Е, ну от, скажімо, норвезький формат, він нам взагалі не підходить, тому що він орієнтований на якесь просто місце. Норвегія холодна країна. І е, просто аби діти в вільний час не тусувалися на холодному повітрі, вони, от є такі місця, де вони можуть прийти, там поснідати, пообідати, я перепрошую, там, поспілкуватися і все. Але ввечері вони тусуються в якомусь іншому своєму середовищі, їх немає підліткових, в молодіжних просторах. Ось. А нам потрібне, ну, по-перше, яке моє бачення? Молодіжний простір не має створюватись відірвано, да? Він має створюватись там, де є молодь. Ми не маємо там собі придумати, що тут у нас молодіжний простір, якщо в нас, да, щоб туди люди їхали там з усіх частин міста, заради чого?
А ви туди приходьте, так?
Оце, то ми не знайдемо якусь таку річ, щоб просто насильно затягнула людину в молодіжний простір. Е, молодіжний простір – це повинно бути допоміжне приміщення, в якому молодь може самореалізовуватись. Е, там може бути, там, скажімо, зараз там потужно розвивається TikTok. Можливо, там потрібна якась невеличка студія для зняття роликів.
ес ем ем.
Е, да, можливо, там, там однозначно має бути місце, де вони можуть зібратися, поспілкуватися, там щось придумати, пропрацювати, там невеличка площадка. Має бути зона от, перекусити. Е, ось, і має бути місце, де вони можуть навчатися. Тому що ми все-таки, давайте будемо чесними, е, Офіційна освіта, вона значно уступає в нас за якістю для неформальної освіти. І проводити ці навчання, тренінги, їх десь треба.
Дякую, Олександр. Олександр Гребенюк, начальник управління у справах молоді та спорту Рівного, наш сьогоднішній співрозмовник. Добігає кінця наша програма, але не можу не запитати вас про ще один напрямок, яким ви займаєтесь, це супровід полеглих героїв, проект «На щиті». Були з вами свідками, коли соціальні мережі облетів лист, багато хто до нього поставився критично, дехто називав цього мешканця не сповна розуму, але він в прямому, прямо по тексту жалівся, що супровід колони на щиті перешкоджає тому, аби він вчасно дістався до свого робочого місця. Він також нарікав на хвилину мовчання о дев'ятій нуль нуль, що теж не може через це вчасно потрапити на роботу. Якщо опустити цей випадок, який був такий резонансний, який всіх на слуху був, чи мають місце випадки невдоволених у Рівному щодо пересування колони на щиті в робочий день?
Ні. Ні.
Тобто є розуміння.
Не було. Да, дивіться, були буквально там декілька інцидентів. Е, були люди не місцеві, вони не зорієнтувались, не, там не, дещо там були перешкодили. Були пару випадків, що молодь переходила, скажімо, перед колоною, там їй горить зелений, вона пішла. Е, дівчинка в наушниках, в телефоні, вона також просто нас не помітила. Е, аби таких там якихось злосних випадків не було.
А для порівняння, от, наприклад, Волинь сусідня, там що вдалося чути?
Волинь, там свої нюанси, я не хочу лізти в чужий город, да, але дивіться, тут просто м, треба розуміти, для чого організатори організували цей захід. Да? В нас, аби, в нас немає людей, які там приїжджають відзняти ролик собі для Тіктока, в нас немає людей, які приїжджають е, там попіаритись, опублікувати це в соцмережах.
Я розумію вас, розумію, так.
В нас приїжджають люди виключно, які хочуть віддати останню шану тим, хто загинув, захищаючи нас. В нас вже були декілька випадків, ми зустрічаємо в будь-яку пору доби. Це дві години ночі, там час ночі. Були випадки, коли водії кажуть, ну нікого ж нема, для кого ви робите? Ми це робимо для себе. Це наша відповідальність і наша вдячність цим хлопцям, яких вже повертають, на жаль, додому на щиті. Ось, і е, тому ми маємо такий супровід, як у нас. Якщо це ми маємо декілька вже прикладів, теж не буду називати регіони, де це робилося там політичними силами для піару.
Навіть так.
Да, це робилося просто якимись людьми, яким потрібні були контент для соцмереж. Воно все швидко загнулося. В нас просто інша мета.
Ну, залежить від людей.
Ви не знайдете роликів наших, де ми там піаримо. Ми просто оголосили, хто хоче, приїхав, віддав останню шану. Все.
Ну, напевно, ще коротенько, будь ласка, манера поведінки під час супроводу колони на щиті. Те, що я побачив, патрульна поліція розуміє, знає свої дії, що потрібно знати перехожим, водіям.
Да.
Ну, в першу чергу, якщо ви готові, це зупинитись і не стояти збоку біля водійських дверей. Тому що якщо ми їдемо в робочий час, більшість водіїв бачила, ми простискуємося. Тобто машини роз'їжджаються і наша колона дуже так впритичок проходить. Тому, будь ласка, просто вийдіть з машини, станьте спереду, ззаді, неважливо де. І все, аби не пошкодити <laughs> ваші транспортні засоби, коли проїжджає колона. Тому що легкові машини – це легкові машини, а рефи вони не мають більші габарити, їм важче їхати. От, із такого важливого все, напевно. Ну, да, бажано не переходити дорогу, тому що все ж таки зустрічаються випадки, коли зелений – це супер, навіть перед поліцейською машиною, яка їде на червоних проблискових маячках.
Ну що ж, принагідно хочеться подякувати від мешканців громади за те, що ви робите в цьому напрямку. Буквально п'ятнадцять секунд. Над чим зараз працює Олександр Гребенюк?
Зараз над <laughs> святкуванням Дня молоді ми хочемо зробити по-іншому. Ось, ми хочемо зробити місто цікавим для молоді, тому що в цьому році у нас випустилась та молодь, яка вступила в чотирнадцятому, яка десять років слухала, що ми будемо з вами дуже гарно, плотно працювати, але після війни. Війна закінчилась, молодь закінчила школу. І аби вона залишилась в цьому місті, місто має бути для неї цікаве. Це інші діти, вони зовсім інші, не такі, як ми. В них немає ні, скажімо, ідолів, ні вони, їх не можна заставити щось зробити, вони будуть робити тільки те, що їм цікаво.
Ну що ж, я від свого, від себе хочу побажати вам, щоб у вас все вдалося, щоб програма була справді оригінальна, креативна, насичена, щоб вона була цікава для всіх, в тому числі і насамперед для наших військовослужбовців, які повертаються у відпустку, так, або перебувають на лікуванні. Це були акценти на телеканалі ITV Media Group. Сьогодні у прямому ефірі ми спілкувалися з начальником управління у справах молоді та спорту Рівного Олександром Гребенюком. Дякуємо за вашу активність, за ваші запитання. До побачення.